Концепція «Розумний дім». При відновленні після ракетної атаки будинку номер 151 на проспекті Соборному будівельники поєднали класику архітектурних рішень із сучасними технологіями.
По всіх 15 під'їздах даного будинку встановлені нові сучасні вхідні двері. Також вони обладнані новою сучасною панелю виклику, яка входить до концепції Smart House. Мешканці цього будинку зможуть за допомогою смартфона не тільки потрапляти до себе в під'їзд та пропускати гостей, також вони зможуть контролювати з будь-якої точки світу те, що відбувається у них в під'їзді, завдяки тому, що панель під'єднана до мережі інтернет.
Повністю оновлені пошкоджені застарілі електромережі, замінені усі інші комунікації 160-квартирного будинку. Роботи ведуться коштом міського та державного бюджетів за підтримки комбінату «Запоріжсталь». Наразі у під'їздах завершують ремонт. Пішло 47 тонн штукатурки та 22 тонни декоративних будматеріалів. Сходи в будинку вирішили залишити автентичними задля збереження історичного стилю.
Ви можете бачити, що під'їзд оздоблено декоративною штукатуркою, повністю замінені перила, встановлені сучасні вікна, які дозволяють економити на теплопостачанні. Також встановлені світильники з датчиками руху, які дозволяють також економити на електроенергії, тому що світло у нас горить не постійно.